Дошка Уїджі. Здавалося б, що може бути спільного між Лавкрафтом, Дарвіном, Металікою та дошкою для виклику духів? Більше за письменників тему містики в цьому житті полюбляють хіба що музиканти. Від тематики окремих пісень до цілих альбомів, присвячених улюбленим фільмам або книгам. Наприклад, добре відома всім Металіка написала колись в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році інструментальний трек «Поклик Ктулу», трохи змінивши назву головного творіння Лавкрафта. Щоправда, до цього часу до кінця не зрозуміло, чи то щоб не виникло проблем з авторськими, чи музикантам дійсно стало лячно загравати з силами, які значно перевищують людське усвідомлення. Самі музиканти наполягали на другому варіанті, адже навіть правильне вимовляння ім'я монстра могло пробудити останнього від сну, і для навколишнього світу це би означало початок кінця. Головним фанатом творчості батька жахів в Металіці тоді виступив Кірк Хемет, він же соло-гітарист. Хемет настільки захоплювався містикою, що вирішив нанести на одну зі своїх гітар візерунок добре знайомої творцям фільмів жахів дошки Уїджі. Дошка для викликання духів прийшла до нас з тисяча вісімсот дев'яностого року. Магічний артефакт дев'ятнадцятого століття. Не надто наганяє страху, коли взнаєш, що патент на неї закріпив за собою дехто американець Елайджа Бонд. У нього ще був діловий партнер Чарльз Кеннард, який запропонував попервах рекламувати дошку як стародавню єгипетську гру. Цікаво те, що навіть самі творці Уїджі не знали, як в неї мали грати за столом, але нікого це особливо не зупиняло. Американці продавали її десятиліттями в розділі сувенірів або канцтоварів з приміткою від восьми плюс. Тобто алкоголь з двадцяти одного, а виклик пекельних демонів в принципі можна із восьми років. Але все ж не все так просто, як здається. Інакше ми б жили в зовсім іншому світі без таємничих історій. В основу роботи цієї дошки закладено ефект ідіомоторики нашого організму. Щоправда, навряд тоді про це здогадувався сам Елайджа Бонд, але про те, що інколи м'язові реакції не завжди виникають по нашій власній волі, здогадувався Уільям Бенджамін Карпентер в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. Ці реакції можуть бути непомітними, але при заданих умовах розкручування, до прикладу, підвісного маятника в руці, вліво на відповідь так або вправо на відповідь ні, виникає той самий ефект Карпентера. Якщо ви задали подібні умови в уяві, потім задали питання і, знаючи на нього відповідь, побачите, як маятник розкручується в потрібну правильну в лапках сторону, без видимих зусиль з вашого боку.
А більш сучасні дослідження показали, що наш мозок часто приймає рішення трохи швидше, ніж наша свідомість їх обробляє, що ставить питання, наскільки людська особистість дійсно належить нам же самим. І ефект Карпентера, звісно, непогано спрацьовує з Уїджі, інакше вона давно би загубилась серед сотень подібних патентів дев'ятнадцятого століття. Як все починалось? Спіритуалісти, які використовували дошку, стверджували, що спілкуються таким чином із духами померлих, проте вважали, що існують і безграмотні духи, які дають неправильні відповіді. Розповсюдженню спіритуалізму передувала, як не дивно, теорія еволюції, представлена в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Вона змогла відчутно похитнути людський вінець творіння серед світобудови. Матеріалізм отримав вагоме обґрунтування, а традиційна релігія помітно здала позиції. Спіритизм пропонував їй непогану заміну. Він був привабливий тим, що відмовлявся від поняття пекла. Після смерті всіх людей чекало приблизно одне й те саме. Крім того, на відміну від біблійних чудес, окультні феномени можна було спостерігати на власні очі та перевіряти за допомогою тодішньої науки. До того першими посередниками між нашим світом та потойбічним були шамани. Входячи в транс, вони зверталися до духів предків, дощу, врожаю чи хвороби та смерті. Залежно від наслідків, шаман або зміцнював свій авторитет у племені, або підлягав заміні. Коли суспільні відносини стали складнішими, у людей з'явився час розмірковувати про те, що буде з ними після смерті. Цивілізації Малої Азії та Греції вибудували складні міфології із потойбічними царствами, в яких душам віддавали належне за прижиттєві вчинки. Жителі стародавнього Єгипту навіть уявити не могли, що можна поспілкуватися з душею, що пройшла суд Осіріса. А ось греки гомерівських часів вже практикували зустрічі з покійними друзями та родичами, здебільшого, щоб спитати поради чи розкрити злочин. Щоправда, давньогрецькі тіні не були всеведучими і розповісти могли лише те, що знали за життя. Спосіб зв'язку був простий: у найближчій печері або ущелині кололи чорну вівцю. Тіні з'являлись на запах крові, яка дозволяла їм ненадовго відчути себе живими та згадати минуле. Далі справа була за малим – впізнати потрібного привида і дати йому крові. За прогнозами майбутнього, жителі Елади зверталися безпосередньо до богів. Жерці та віщуни в обмін на жертви або помірну плату видавали більш-менш широкі прогнози. Цю практику перейняли й римляни, а ось їхні покійники, на відміну від грецьких, не хотіли мирно сидіти в царстві Аїда. Злих привидів, іменованих лемурами, римляни щороку відлякували галасливими інструментами та спалюванням певних трав під час особливого свята, яке проводилося у травні.
Спіритизм у маси. Батьком-засновником спіритизму вважають Якова Бьоме, німецького шевця-чоботяра і за сумісництвом філософа-містика, без профільної освіти. Він створив дивну суміш з природознавства шістнадцятого століття з теологією та містикою. Його книги по теософії, дослівно богопізнання, до кінця століття розповсюдились серед освіченої буржуазії. Ідеї взуттєвих справ майстра захопили Іммануїла фон Сведенборга, видного шведського інженера та механіка, члена кількох наукових товариств. Але в тисяча сімсот сорок п'ятому році він подав у відставку з усіх посад і до кінця життя займався тільки спілкуванням з духами, передачею думок на відстані і вільним тлумаченням Біблії, за що навіть був розкритикований філософом Кантом. Сведенборг написав ряд книг, у яких виклав свої погляди та результати досліджень. На його думку, людська сутність – це дух, що постійно вдосконалюється, здатний спілкуватися з собі подібними незалежно від наявності у них тілесної оболонки. Переродження у тварин та неживі предмети містик не визнавав. Таким чином, під можливість спілкування з духами було підведено для свого часу теоретичну базу. Справа була за практиками та популяризаторами. І популяризатор з'явився майже через сто років. Це був молодий американець Ендрю Джексон Девіс, неосвічений син шевця, чоботяря. Складається враження, що іноді тільки люди певних професій мали розвивати певні галузі, як, наприклад, ковалі часто започатковували виробництво машинерії, а шевці чомусь полюбляли спіритизм і теософію. Тим не менш, в тисяча вісімсот сорок третьому Ендрю Девіс познайомився із гіпнотизером Уільямом Левінстоном, котрий, загіпнотизувавши Девіса, неочікувано отримав від того поради щодо лікування своїх прихованих хвороб. Незабаром Нью-Йорку було явлено творчий союз медіума-цілителя та його гіпнотизерів. За свідченнями очевидців, серед яких були і вчені, напівграмотний сільський юнак у трансі видавав дивовижно передові ідеї в галузі біології, фізики, хімії, психології та навіть гірничої справи та діагностував хвороби з використанням медичних термінів. Цікавим є те, що, можливо, саме через описи Девіса виникла традиція зображати в поп-культурі душу у вигляді напівпрозорої копії покійного. Девіс не пам'ятав майже нічого зі сказаного під гіпнозом, тому обзавівся особистим секретарем і біографом, пастором Вільямом Фішбоу.
Той ретельно записував і систематизував откровення і через півтора роки видав масштабну працю нового Сведенборга під назвою «Принципи природи». За наступні сорок років вони випустили ще близько тридцяти книг, де Девіс, окрім міркувань про природу людської душі, описав основні методи спілкування з духами. З того часу спіритуалічні столи, автоматичне письмо і транс міцно увійшли до арсеналу медіумів. Іронія в тому, що сам засновник практичного спіритизму згодом розчарувався у містиці та вступив до університету. В тисяча вісімсот вісімдесят третьому Девісу присвоїли ступінь доктора медицини. Між салуном і кабаком. До середини дев'ятнадцятого століття освічена публіка вже була готова сприймати ідею спілкування з духами, хоча по більшій мірі це набувало форми розваги для нудьгуючих містян. Десь між салуном і кабаком джентльмени та їх супутниці могли навідатись до ворожки у перерві між грою в карти і обговоренням кінних забігів або боксерських поєдинків. Це була епоха формування елітою трендів, тому немає нічого дивного в тому, що цікавість до спіритизму проявляли навіть досить відомі письменники або політики тих часів, але все одно спочатку були менш заможні, але більш вмотивовані на заробіток сільські жителі. Переможна хода спіритизму Америкою і світом почалась в тисяча вісімсот сорок восьмому році з глухого села Хайтсвілл, штат Нью-Йорк. Простий фермер і дуже релігійна людина Джон Фокс, його дружина та дві молодші доньки почали постійно чути незрозумілі стуки та шуми у будинку. Заповзятливі дівчатка Маргарет і Кейт швидко налагодили контакти з духом, і незабаром до них навідувались сусіди за порадами та чужими таємницями. Збентежений такою раптовою популярністю, батько сімейства вважав за краще переїхати, але й на новому місці дівчатам не дали спокою. Елія Капрон, видавець газети з Рочестера, де жила Лі, старша сестра новоявлених медіумів, вирішив зробити зі спілкування із потойбічним світом яскраве шоу. Було знято велику залу, де за двадцять п'ять центів усі охочі могли послухати загадкові стуки та лекцію про спіритизм. З кожним новим шоу на сеанси приходило дедалі більше людей. Коли нью-йоркська газета опублікувала статтю про спіритичні вечори у провінційному містечку, феномен сестер Фокс перестав бути містечковою сенсацією. Лі, Маргарет і Кейт почали виступати по всій країні, а там і по всьому світу, вражаючи публіку точністю відповідей, які підказували їм духи.
Публіка валила на сеанси, незважаючи на невгамовну критику та викриття з боку преси та незалежних комітетів університетських професорів. У кожному містечку, яке відвідували дівчата, з'являвся гурток спіритуалістів. За шість років сеанси проводили вже тридцять тисяч новоявлених медіумів. Окультні заняття принесли сестрам не лише славу, а й великі гроші. Їхня кар'єра тривала з перемінним успіхом майже сорок років. Фокс навіть встигли виступити перед королевою Вікторією та урядом Сполучених Штатів. Здавалося, все йшло чудово, але в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому Маргарет вирішила залишити сімейну справу і виступила з викривальним сеансом. При великому скупченні публіки вона розповіла і наочно продемонструвала, як вони з сестрами підробляли потойбічні звуки, левітацію, гру духів на музичних інструментах. Тут допомагали музичні скриньки або співучасники в чорному одязі. Пояснило появу примар, виготовлених з тонкого паперу. На подив, навіть після цього самовикриття армія шанувальників спіритизму не зменшилась. Мало хто погодився втрачати останній шанс спілкуватися з небіжчиками. Маргарет і Кейт деякий час ще гастролювали з викриттям своїх же минулих шоу. Проте, як кажуть чутки, це їх не врятувало від смерті в бідності. Подвійна експозиція. Що ж можна було побачити на сеансах медіумів, заплативши за вхід двадцять п'ять центів чи більше? Напівтемне приміщення, екзальтована дівчина чи добродій із фанатичним блиском в очах, розмежований завісою кут, в якому медіум облаштував робоче місце. Поряд кілька різних музичних інструментів, мерехтять вогники свічок, тліють індійські пахощі. У натовпі тих, хто заворожено дивиться на медіума, неодмінно знайдеться кілька скептично налаштованих панів, вчених або інженерів, які з'явилися шукати докази шахрайства і обдурювання. Іноді ці люди навіть тримають медіума за руки та ноги. Ті, хто зібрався, хором співають молитви або закликають до прихильності примарних духів. Починалося дійство по-різному. Хтось із медіумів вважав за краще битися в конвульсіях, а хтось впадав у заціпаніння і монотонно починав щось вимовляти. Можна було обійтися і без ефектного вселення духу, одними звуками неясного походження – стукіт, дзвін, дивні зітхання та стогін з усіх боків. Процес спілкування залежав від особливостей духа, а точніше медіуму. Одні спіритисти відповідали на запитання із зали, інші показували публіці примарні руки, що торкалися гостей, або просто ними розмахували в повітрі. Треті демонстрували левітацію та гру примар на акордеоні чи фортепіано.
За цими дивами стояли ті, хто допомагав за сценою, музичні скриньки і попередня розвідка в містечках, куди медіум приїжджав, прочитати місцеві газети з некрологами, відправити асистентів збирати плітки, потішити его місцевої знаті не складало труднощів, головне, все це добре працювало на репутацію. Крім того, професійні спіритисти були гарними психологами, вони знали, що найшанованіша публіка готова повірити у все, що побачить, інакше ці люди просто не прийшли б сюди. Лише деякі спіритисти дозволяли вченим перевіряти себе. Пояснювалася відмова, як правило, вразливістю духів та їх непостійним характером. Сестри Фокс, Деніел Хоум, Євсафія Палладіно та ряд менш відомих медіумів співпрацювали з Товариством досліджень паранормального, заснованим у тисяча вісімсот вісімдесят другому році у Великій Британії. Представники товариства їздили по всьому світу, проводили ночі у будинках із привидами, перевіряли медіумів та спілкувалися з духами. Результати випробувань неоднозначні. Одні учасники пропонували містиці раціональні пояснення на кшталт постукування пальцями ніг, лісок для левітації та прихованих трубок для отримання страшних звуків. Інші запевняли, що деякі явища не можна пояснити нічим іншим, окрім контакту з духами. Наукові дослідження спіритизму виявили основні закономірності. Чим жорсткіші умови перевірки, тим менше шансів побачити паранормальне явище. Розвиток технологій, як не дивно, не завжди ускладнював містифікаторам життя, але ще й полегшував, як, наприклад, метод подвійної експозиції фотографії дозволяв Вільяму Хоупу і йому подібним робити фото клієнтів з привидами на задньому плані в тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Фінал з письменником. Серед тих, хто намагався науково обґрунтувати спіритизм, виявився і сер Артур Конан Дойл, який приєднався до Товариства досліджень паранормального у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Творець Шерлока Холмса в молодості був переконаним матеріалістом, але повірив у паранормальне після кількох сеансів, на яких медіум відповів на низку його незаданих питань. А після Першої світової війни, яка забрала життя його брата, сина та двох племінників, інтерес Конана Дойла до спіритизму став дуже особистим. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вийшов трактат Дойла «Нове откровення», в якому він підсумував свої тридцятирічні дослідження. Восьма роками пізніше було видано фундаментальну працю «Історія спіритуалізму». Сер Артур палко підтримував спіритизм у пресі та захищав окультні гуртки від нападок скептиків. На цьому тлі він остаточно посварився з іншими класиками Бернардом Шоу та Гербертом Уелсом.
Чому ж спіритизм володів найкращими розумами освіченої Європи та Америки? Можливо, розгадка криється в прогресі науки і техніки, що стрімко прискорювався. Все більше відкриттів відбувалося, ритм життя століттями майже незмінний, раптом немовби зірвався з ланцюга. Матеріалізм потіснив релігію, зброя ставала все більш смертоносною, бездушні механізми входили в звичний побут. Люди, виховані у старих традиціях, шукали у світі машин хоч якусь духовну опору, віру в дивовижне і спіритизм це диво їм обіцяв, навіть якщо для них це і були всього-навсього таємничі історії.